Добрий день, вітання вам з Чикаго. І сьогодні я хочу дати вам пораду, яку я даю всім своїм студентам, але ніхто не хоче її використовувати. Порада звучить так. Я раджу вам вести щоденник англійською мовою. Я розумію, що дуже ліньки. Всім дуже ліньки, всі дуже хочуть, всі дуже збираються, але ніхто не хоче цього робити. Я сама дуже довго належала до цієї категорії. В мене це було так. Я читала про всі, як це корисно для стресу, як це корисно для того, щоб організувати свої думки, щоб продумувати якісь плани. Я десятки разів починала вести щоденник, особливо коли я була підлітком. Мене ні разу надовго не вистачало. А потім з'явився такий момент, коли мені треба вести щоденник для покращення англійської мови. Я теж пробувала кілька разів, а в мене нічого не виходило. Але одного разу мені все ж таки подарили саме паперовий щоденник. Хоча я дуже часто пробувала онлайн, і мені здавалося, що в мене більша схильність для того, щоб писати онлайн. Онлайн чи на папері — це вже чисто, що для вас краще і зручніше. Так от, в мене не виходило, але ось саме з цього паперового щоденника і з моїх думок, що це потрібно для моєї англійської, все почалось, і я успішно веду щоденник вже досить довгий час. І я хочу з вами поділитись, яким саме чином це допомагає вивчити, покращити англійську мову та, може, одну чи дві стратегії, що саме допомагає мені підтримувати це як звичку. І так, ми не будемо говорити, да, про користь щоденника в якихось філософських, психологічних і так далі мотивах. Це ви можете почути де завгодно і без мене. А чому саме корисно для англійської мови? Ну, я думаю, що перше, да, це і так зрозуміло, тому що ви проводите, знову ж таки, певний час, поглинаючи англійську мову. Кожен раз, коли ви змушуєте свій мозок думати в плані англійської мови, це добре для вашої англійської мови. Тому, в першу чергу, це допомагає почати думати англійською мовою. Ви е, трошечки сповільнюєте свої думки, коли ви, якщо ви все ще перекладаєте в голові весь час, ви думаєте українською або там російською, або ще якою-небудь, а потім перекладете це на англійську, то те, що ви кожного дня сідаєте і починаєте думати, як написати щось англійською, вам буде допомагати переключати свої думки на англійську мову. Навіть якщо все ж таки спочатку ви перекладатимете, але цей процес, він Е, є дуже корисним для цього. Потім, звісно, вже ми говоримо, да, про граматику. Тобто, коли ви пишете, ви думаєте про граматику. Ви більше, коли ви говорите, ми дуже часто, коли ми говоримо, в нас немає часу подумати, що ж мені використати, past simple чи present perfect. Ми говоримо, як вийшло, да, як в нас вийшло, а потім вже іноді заднім числом ми згадуємо, треба було не так сказати. В щоденнику в нас все це ніби як сповільнена розмова, да? В нас є час подумати, або ми можемо щось написати, перекреслити і переписати. Ми можемо передивитись, а чи використовую я артиклі, а ось тут я пропустив, да? Тобто самі себе підкоригувати, підредагувати. Це також дуже корисно для звички будувати вірне речення англійською мовою. Ми можемо десять разів ми можемо сісти і одне речення переписати десять разів, щоб воно було для нас гарним, да, для себе. Це входить у звичку. А, відповідно, що досить очевидно, що це допомагає нам вірно писати слова. Е, да, на початку досить часто, можливо, доведеться звірятись. Знову ж таки, це не обов'язково, не змушуйте себе звіряти кожне слово. Тобто в якийсь момент, скажімо так, звірте п'ять слів на день, а все остальне відпустіть. І навіть якщо там є помилка, то є помилка, інакше ви, ну, тобто написання щоденника не повинно розтягуватись у вас на годину. Це повинно бути п'ять-десять хвилин, а далі вже лише за власним бажанням. Не змушуйте себе сидіти над цим півгодини, інакше ви не будете робити цього взагалі. І так, правильне написання слів, да, відповідно, допомагає. А взагалі, також це дуже добре для вашого словникового запасу. Тому що, по-перше, ви опиняєтесь в ситуації, коли вам потрібно якесь слово. Да? Знову ж таки, на відміну від розмови, у вас є більше часу подумати над тим, яке ж слово використати, тобто достати якесь слово з вашого пасивного словникового запасу і поступово його перетягнути в активний словниковий запас, або підглянути якесь слово. Да? І тут ми говоримо, це най... Це найкорисніші слова, скажімо, це слова, які ви часто вживаєте англійською, українською мовою, але ви не знаєте їх англійською. То ви будете піддивлятися ці слова і ви будете їх записувати. Таким часом, таким чином ми, да, закріплюємо своє знання цих слів. Знову ж таки, це те місце, де можна вживати нові слова. Ось ви вивчили нові слова, але якщо ви їх не вживатимете, ви їх почнете забувати. А тут ви можете, о, я ж от такі слова вивчив, про що ж я можу написати, да, щоб використати ці слова. А, до речі, кажучи про слова і про щоденники, для щоденника в англійській мові є два слова – journal і diary. Так от, різниця між ними дуже незначна, дуже невелика. Journal – це більш таке креативне написання, тобто про що завгодно. А те, що називають diary, це більш таке формальне написання, тобто плани на день, чітка розповідь того, як ваш день пройшов, і щось таке. Зазвичай більшість щоденників насправді є сумішю, да, між diary і journal. Принаймні всі мої щоденники — це чиста суміш, тому що в мене від дня на день колись я пишу плани, колись я пишу, як мій день пройшов, колись я пишу взагалі просто свої роздуми на якусь тему. Так от, що мені допомогло побудувати звичку? Я думаю, що, по-перше, вам потрібне нагадування, да? По-друге, як завжди, гарно прив'язати його до чогось. Тобто я, наприклад, завжди роблю це ввечері, завжди роблю це в певний час. Що для мене було обов'язковим, це те, що я для себе поставила мету, що для мене це обов'язково робити кожен день. Якщо в мене немає часу, я відкриваю щоденник і пишу "Sorry, I don't have time today." Да? Тобто, але я зробила сам акт відкриття щоденника і написання. Тобто, навіть якщо це одне речення, навіть якщо це півречення, два-три слова, е, потрібна регулярність, тому що воно повинно бути в вашій думці. Що ось от сьогодні я ще не відкривав, не сідав, не робив. Про що писати, знову ж таки, не дуже важливо. Ви можете писати, і коли в мене немає гадки, про що писати, я просто пишу десять речей, за які я вдячна. Тому що це добре з психологічної точки, так би мовити, да, для мого психологічного здоров'я. І також я можу почати писати про яку річ, за яку я вдячна, і потім в мене почнеться якийсь мисливий <laughs> потік думок, на якому я вже напишу там ще три сторінки. Ваші записи не постійно повинні бути на чотири сторінки. Це може бути від одного речення до стільки, наскільки у вас є задоволення. І я знаю, що ця звичка, скажімо так, дається важко зазвичай, але я дійсно раджу її як елемент вивчення англійської мови або будь-якої іноземної мови, вона є дуже корисною. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося вас переконати хоча б спробувати або повернутися до цієї звички, якщо вона у вас колись була і ви її покинули. Напишіть мені в коментарях, якщо ви ведете щоденник, або чому ви ніколи не вести, не будете вести щоденник. І, можливо, ми з вами це обговоримо. <laughs> Можливо, я спробую змінити вашу думку, але, звісно, ви маєте на неї право. І так, дякую вам за перегляд цього відео. Та на все добре і до наступних зустрічей.